Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – особові займенники subject pronouns та object pronouns. Давайте перейдемо на сайт і відразу почнемо їх вивчати. У нас є таблиця. У першій таблиці у нас subject pronouns – це займенники, які вживаються у ролі підмета. Підмет у нас відповідає на питання хто що. І вони завжди вживаються before the verb, перед дієсловом. У другій колонці у нас object pronouns. Прислівник, точніше, займенники, які вживаються у ролі додатка. І вони вживаються після дієслова або після прийменника. Порівнюємо речення. I work in an office. He calls me every day. Я працюю у офісі. Він телефонує мені кожного дня. Хто? Я. Це у нас підмет. Він вживається перед дієсловом. Він телефонує кому? Мені. Мені – це додаток. Вживається після дієслова. You are funny. I like you a lot. Ти кумедний. Хто ти? Мені подобаєшся ти, або я люблю кого? Тебе дуже. Кого? Тебе. У нас ти та тебе має однакову форму у subject pronouns та object pronouns у ролі підмета та додатка. He lives in a house. Give it to him after class. Він живе у будинку. Хто він? Підмет перед дієсловом, перед присудком. Дай це йому після уроку. Дай це кому? Йому. Хто він, але кому? Йому. У цьому реченні у нас займенник ужито після прийменника. She has two daughters. У неї дві доньки. I see her every day. Я бачу її кожен день. Хто вона? She has, вона має. Я бачу кого? Її. Her. She – вона, her – її. It is a nice car. Do you like it or not? Це гарна машина. Хто що? It. Це є гарна машина. Do you like it? Ти любиш, ну, правильно перекладається, вона тобі подобається, але щоб ви зрозуміли, що це додаток, ми перекладемо як Ти її любиш чи ні? Кого її? It – воно або це, it – його, її. We speak English. Ми говоримо англійською. Хто ми? Ми перед дієсловом, бо це підмет. Can you take us with you? Чи не могли б ви взяти нас із собою? Кого? Нас. Us. We, ми, us, нас. Далі, you are often late. Ти або ви, ти в нас вже було, значить, ви часто запізнюєтеся. Хто ви? Can I visit you this summer? Чи можу я відвідати вас цим літом? Кого? Вас. Знову ж таки, you, you, ти або вас, ви, ти, тебе або ви, вас, воно співпадає. They don't watch TV. Speak to them. They are nice. Вони не дивляться телевізор. Хто вони? Поговори з ким, з ними. Після прийменника вжито займенники, які вживаються у ролі додатку. They – вони, them, них або ними. До речі, object pronouns відповідають на всі питання відмінків, окрім називного. Subject pronouns відповідають на питання називного відмінку, хто що, а object pronouns на всі інші: родовий, давальний, орудний, всі, окрім називного. Далі, знову ж таки, subject pronouns are used before the verb. Займенники, які вживаються у ролі підмета, вживаються перед дієсловом. I like your dress. Мені подобається твоя сукня. You are late. Ти запізнився. He is my friend. Він мій друг. It often rains. Часто йде дощ. She is on holiday. Вона у відпустці. We live in England. Ми живемо в Англії. They come from London. Вони родом з Лондону. Далі object pronouns. Вони вживаються після дієслова. Якщо subject pronouns вживаються перед I, you, he, it, she, we, they, перед дієсловом, то me, you, him, her, us вживаються після дієслова. Can you help me, please? Чи не міг би ти мені допомогти, будь ласка? I can see you. Я бачу тебе. She doesn't like him. Він їй не подобається. I see her every Monday. Я бачу її кожного понеділка. We can see him, but he can't see us. Ми бачимо його, але він нас не бачить. Далі також ми вживаємо object pronouns після прийменників.
She's there for me. Вона тут для мене, або вона там, вона прийшла туди для мене, заради мене. I'll get it for you. Я куплю це для тебе, або я принесу це для тебе, або я заберу це для тебе. Get має дуже багато значень. Купувати, забирати, якщо стосовно цього речення. А також воно має значення отримувати, добиратися кудись. Дуже багато значень. Give it to him. Дай це йому. Can you listen to her? Можеш послухати її? Don't take it from us. Не забирай це від нас. I want to speak to them. Я хочу поговорити з ними. Зверніть увагу на те, що поговорити з кимось буде speak to them. Все, ми можемо переходити до виконання вправи. Exercises. Є. What time can I call? От навіть ми ще не відкрили варіанти. У котрій годині я можу зателефонувати? У нас буде займенник вживатися після дієслова. Тому це має бути object pronoun у ролі додатка, тому що у ролі підмета у нас вже є. What time can I call? Мабуть, you або him. Him. Так. Never listens to. Перед дієсловом у нас має бути subject pronoun, це буде he, він ніколи не слухає. Після прийменника має бути object pronoun, не слухає кого? Мабуть, мене, нас, us. Далі. Do you like my new glasses? Тобі подобаються мої нові окуляри? Так. Люблю. Значить, тут має бути subject, хто що, I, he, she, it, we, you, they. Якщо тобі подобається, то буде I love. Угу. I love і окуляри – це вони. А їх, вони – це they, а я люблю їх, їх буде them. Угу. It не можемо взяти, тому що it – це однина, а окуляри – це множина. Tom loves his rabbits. Том любить своїх кроликів. Він грає з ними у саду. Значить, перед дієсловом у нас має бути підмет, а підмет – це I, he, she, it, we, you, they. He з ними. Після прийменника у нас іде object pronoun. Object – це me, him, her, them, us. Кролики – це вони, тому them.
Please call soon. Будь ласка, зателефонуй скоро, як тільки зможеш. Зателефонуй кому? Ну, тут буде мені. Мені. Я дуже схвильований, стурбований. Хто я? Тому що перед дієсловом. Це у нас підмет. Look, подивись, Sarah and Kevin. Look, Sarah and Kevin. Can you see? Подивись, Сара та Кевін. Ти їх бачиш? Бачиш, це дієслово, тому після у нас йде object pronoun. Sarah and Kevin – це вони, they, а їх буде them. You не підійде, тому що you – це вас, а у нас вони. Tell John that can meet at the canteen. Скажи Джону, що він може зустріти когось у їдальні. Canteen – це їдальня у якомусь закладі, у школі, в університеті і тому подібне. Значить, скажіть Джону, що він he, she не підійде, бо це вона, he у ролі, не те взяла, he can meet. І далі після дієслова у нас іде додаток, а додаток – це us, тому що we та they – це subject pronouns. I like your earrings. Мені подобаються твої сережки. Можу я подивитися, ну, їх, мабуть. Can хто? Я, see, сережки – це вони, they, а їх буде them. Є таке. Look at that man. Подивись на того чоловіка. Who is хто він? Це у нас питання, тому після, пам'ятаємо, що після am, is, are, do, does у нас завжди йде підмет, а підмет – це subject pronoun. He. Тут трошечки змінюється порядок слів. У реченні після дієслова ми вживаємо oh my God, object pronoun, а у питанні subject pronoun. That man over there is David. Той чоловік он там, це Девід. I work with, я працюю з ким? З ним. Він це he, а з ним це him. Ось все. Перевіряємо.
Чудово, 10 з 10, 100%, все вірно. Наступну вправу ви виконаєте самостійно, посилання на неї я залишу вам під відео. Що тут? Що ви повинні зробити? I can't find my keys. Угу. Ви повинні виділені слова замінити на займенники. Я не можу знайти свої ключі. Я не можу знайти їх. Ключі – це вони, а ви пишете їх. Rachel helps the students. Рейчел допомагає студентам. Хто Рейчел? Вона, she. Що робить? Допомагає кому? Студентам. Студенти – це вони, а їм буде them. Трошечки допоможу вам. I need to tell John the truth. Мені потрібно сказати Джону правду. Мені потрібно сказати кому. Джон – це він, he, а йому буде him. І так до кінця. До речі, мій тато та я, my dad and I – це ми, we. Любимо шоколад. Шоколад – це не живе, тому love it. Ну, я думаю, цієї допомоги достатньо. Хотіла звернути вашу увагу на цю структуру, конструкцію my dad and I. Мій тато та я. У цій конструкції ми вживаємо I. Якщо ми хочемо сказати я і мій тато, то ми кажемо me and my dad. Me плюс хтось, хтось плюс I. Не плутайте це. Ну, давайте перевіримо. 5 речень ми зробили. 5 повинно бути у нас не 5, а 4 вірне. Ну, далі no answer. Все, що я вам написала, все у нас зелененьке. Правильно, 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 вірно, вірно, вірно. Ну, а далі ви робите самостійно. Значить, посилання я вам залишу під відео. Запам'ятовуйте ці займенники парами. I, me, you, you, he, him, she, her. І так до кінця. І тоді все у вас складеться з займенниками. Зараз я вам кажу до побачення. Чекаю вас на наступному занятті.